У прихильників здорового способу життя останніми роками дуже популярне додавання до страв корисного насіння рослин, таке як чіа або насіння льону, а також амаранту. Але не всі знають, що амарант – це латинська назва нашої української щириці. Амарантів в світі існує більше 100 видів. І от в Північній Америці місцеві мешканці вже більше 8 тисяч років вживають насіння амаранту в їжу. І також ця корисна порада перейшла і до нас. Серед амарантів є декоративні рослини, які вирощуються в садку, є рослини кормові. Щирицю дуже добре поїдають свійські тварини, птахи. Також листя щириці наші предки використовували в їжу в якості весняних салатів вітамінних, додавали до різних страв, а насіння містить багато поживних речовин, його навіть спеціально вирощують і збирають, мелють з нього муку і додають також до страв як звичайну муку з різних рослин. Отака цікава, корисна рослина амарант або щириця.